Шановні кропивничани та кропивничанки, ось тут, з цього боку, розташована за моєю спиною набережна Героїв Чорнобиля. Я, як голова обласного відокремленого підрозділу Всеукраїнської спілки ліквідаторів інвалідів Чорнобиль 86 Кіровоградської області, хочу запропонувати напередодні 40-річчя, яке буде відзначатися в наступному 2026 році, 40-ві роковини з дня Чорнобильської трагедії та 40 років з дати великого подвигу героїв-ліквідаторів. Такий проєкт. Якщо тут дуже красива набережна, то там далі, ось на цю сторону, є продовження набережної Героїв Чорнобиля. Вона простягається до мосту по вулиці Михайлівській. Я хотів би, щоб в майбутньому якось був створений гарний проєкт для того, щоб ця набережна, особливо та її частина дальня, наповнювалася якимось змістом. Для молоді створювалися якісь алеї мистецькі, розміщували малюнки, читання якісь художні проводились, ну і таке інше. Учасники ліквідації, які навіть нема з нами вже живих, вони були б дуже вдячні за це.